Смертельний соль-дієз – це нова збірка Кіровоградського обласного літературного об'єднання «Степ» імені Віктора Погрібного. Цього разу у видання увійшли поетичні та прозові твори на воєнну тематику від 13 авторів степу. Видана збірка за власні кошти письменників тиражем 100 примірників, які вже розійшлися по бібліотекам та музеям. У об'єднанні кажуть, на жаль, спонсора знайти не змогли, а такі твори просто не можна тримати у шухляді. У «Смертельному соль-дієзі», окрім поезії, є есе, казка, оповідання та новели. До збірки увійшли твори, написані у період з 24 лютого по вересень 2022 року.
Коли ми зібрали все, що написано за цей час, вийшла така собі збірка, 160 сторінок. Видана вона дуже невеликим тиражем, він вже розійшовся, я так бачу, що треба додруковувати. Я так вважаю, що вона потрібна і в школах, і в бібліотеках. І ці вірші можна використовувати при всіх заходах.
У цю збірку ввійшло 5 моїх віршів. В березні це були більш такі рубані якісь такі ритми, дійсно більш героїчні вірші, то потім уже я якось уже збилася на лірику, ну, воєнна лірика, але все-таки вже були більш ліричні такі мотиви.
Тут декілька віршів ввійшло, і всі вони на одну і ту ж тематику – відчуття війни. Один із них я можу вам зачитати. На сьогодні багато не треба, лиш би зникло задимлене небо, посірілі обличчя від болю посміхнулися сонцю на волі і вдихнули життя тій дитині, що схолола на чорній цеглині, напоїли зневоднене тіло, що від голоду вщент побіліло і не бачило світу в підвалі, коли гради серця розривали. Будь же прокляте оркове сім'я, яке вгризлося людям у тім'я, озвіріле на тих чорноземах, що скормило татарське плем'я. Хай вам валиться шлях під ногами, із сватами, кумами, і синами, і куди б не пішли ви по світу, вас на шмаття розніс помсти вітер.
Тут половина книжки – це поезія, а половина книжки – проза. У мене повість, напівповість, напівновела «Третя дитина». Третя дитина, ми знаємо, що люди, кого не беруть в армію, у кого троє дітей. І ось на оцій позиції тут розгортається сюжет між військовими і цивільними. Я хочу сказати, що, незважаючи на там драматичні перипетії, всі герої моєї новели залишаються живі. І я хочу, щоб залишились всі живими. І ті, хто воює, і ті, хто у тилу, і ті, хто нас дивиться.